Добрий ранок всім. Зараз у нас вже 8 часов дня. Вчора трішки покачали з кумом мед, да, кум?
Даш перекачали.
Каже, що перекачали. З медом трошки ситуація не дуже. Перший раз, коли відкачували, була краща ситуація набагато. Меду зараз набагато менше, тому що йшли дощі. Ну і чомусь бджоли по якійсь причині набагато бджоли стало менше. Зараз ми поснідаємо. Ось такий приніс з городу свіжий кавунчик. Пробував його, почав різати, а він репнув. Дивіться, який красивий кавунчик. Солодкий. Зараз ми під цей кавунчик. Що ти, кум, будеш? Медову воду чи кагор?
Не, воду давай.
Воду будеш медову?
Да, оце, бо кагор потім піде.
Кум буде медову воду, щоб активно себе почувати до обіду, да, кум?
Да, коло бджіл, вони мене люблять. Тверезого не люблять. Тільки, тільки п'яного.
Бери, кум, кавунчика. Залишилось нам відкачати вуликів, можливо, 12 і все. Ну, з вулика буквально там 4-5 літрів і все. Думав, ситуація буде набагато краще, але що маємо, то маємо. Тому снідаємо кавунчик,
Як мед.
як мед, кум каже. До речі, хто ще не підписаний на другий канал, підписуйтесь. Ми там з кумом будемо робити серйозні справи, да, кум?
Будем.
Каже кум, що будемо. Тому підписуйтесь, підтримайте нас. Буквально 3 секунди перейдіть по ссылці в описанні під відео або ж за коментарі. Перейдіть, підпишіться, і нам буде приємно. Ну що ж, ви не перемикайтесь, а ми продовжимо.
Ну, що ти мовчиш?
Ну, десь, думаю, до обіду викачаємо.
Викачай, ну. Ну давай.
Давай.
Що давай?
Твоє здоров'я. За підписчиків здоров'я.
Да.
Вони дуже хотіли тебе в кадрі бачити. Ти їм привіт передавай.
Хай дивляться. Привіт всім.
Прошлий раз, друзі, з цього вулика я відібрав біля 40 кг меду. З вулика лежака. Там багато просмотрів. Щось 12 чи що тисяч, можливо більше за одне відео. Зараз побачимо, друзі, скільки зараз получиться меду. Ну, цей раз меду повинно бути, друзі, трішки менше, як в прошлий раз. Ну, зараз ми побачимо, що ми відберемо. Зараз немає, закінчився медозбір повністю. Дуже йде напад. Вчора я відкачав десь біля 10 вуликів, то під кінець був такий напад, що вже прийшлось закінчувати відбір меду, тому що був сильний напад. Так, дивіться, ось така красива рамочка, повністю залита медком. Повністю зверху донизу запечатана. Так. Одна рамка тяжча другої. Ось така рамка. Теж повністю залита медом і запечатана. І що, друзі, цікаво, медозбору зараз немає, можна сказати, взагалі. По-перше. По-друге, мед печатний, але при відкачці мед рідкий.
Мед, друзі, запечатаний, все, але рідкий. Чому так? Не знаю. Хто знає, напишіть в коментарях, чому він такий жидкий. Так, ось є у нас така рамочка, повністю печатна, о, здоровенна така. І тут ось перга. Ось цю рамочку ми залишаємо бджолам. Так. Я хочу гніздо більш-менш зібрати. Зараз я піду візьму ще один ящик, тому що мені потрібен ящик ось поставити сушу. Тому що зараз буде ще хужий напад. Зараз я візьму ще один ящик і включусь. Взяв, друзі, я ящик пустий. Так, дві рамочки ми відібрали. Ось цю жирну ставимо на край, на гніздо. Гніздо зараз трошки зберемо на зиму. Друга рамка ось така, ялки-палки, з цими язиками. Так. Ладно, цю рамку ми заберемо. Розплоду тут немає. Тут дивіться, які язики. Зараз його це все відліплювати. Це зараз буде дуже великий напад. Тому краще цю рамку ми заберемо зараз на відкачку. Тому що виправити її буде дуже тяжко. А дружина зараз кумом добре її обріжуть, розпечатають і все буде гаразд. Туди бджоли позалазили, погано їх вимітати.
Рамочки бажано так хоч трішки прикривати, щоб не провокувати бджілок з других вуликів. Ну ось дивіться, отаку рамку ми залишаємо на зиму. Тут 70% медом залито, решта перга. Дивіться, тут ось перга у нас знаходиться. Залишаємо на зиму таку рамочку. Така рамочка теж піде в зиму. Ось перга. Мед, перга. Зараз я її чистити не буду, друзі. Засіву немає. Хоча комірки є вільні. Зараз я очищати нічого не буду, тому що йде напад. Уже коли буду скорочувати бджіл, тоді вже буду чистити ось ці нарости на рамках, язики забирати і все таке. Тому що якщо я зараз почну чистити, то я просто не відкачаю мед. Зараз моє діло в першу чергу відкачати мед, забрати бджіл. Чути, як матка співає, щось непонятне коїться. Теж така пергова. Залишаємо зиму. Йде в зиму. Так, слідуюча рамка у нас. Ну тут бачите, теж таке є ложе. Цю рамочку ми теж залишимо зиму. Не розумію, де тут гніздо. Можливо, гніздо тут. Не пойму. Так, 5 залишили. Ось повністю залита медом рамочка. Дивіться, повністю з одної і з другої сторони. Таку рамочку ми теж зараз забираємо на відкачку.
Ку!
Митю, кум, що ти?
Ось те, щоб ти рамки забрав, виставив.
Це підйоб чи ні?
Що-що?
Під'їбав?
Ні, серйозно. Бджоли не кусають.
Ні, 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 бо.
Ну все. Ти візьми вистав, яку мені назад мені принеси, бо мені треба добрати.
Ага.
А цей ящик зайнятий. Так, 4 рамочки повністю запечатаних поїхали на відкачку. Ну, бачу, тут багато у нас є рамок. Ага, є розплід, слава Богу. Пішов розплід, друзі. Є розплід. Пішов печатний розплід є. Слава Богу. Суточного не бачу. Можливо, далі буде. Так, значить, що ми робимо? Ось цей розплід. Ці рамки ми залишаємо теж на зиму. Ставимо до гнізда. Бачу, далі теж у нас ось розплід. Ну, тут теж не видно суточного розплоду, ні личинки.
Кум, ось дом.
Цікаво, ага. Цікава історія. Ладно, це теж ставимо в гніздо.
Не кусаються, кум?
Ні, взагалі не кусаються. А ось ці дві рамочки. Диви, кум, які рамочки.
Угу.
Чудові. Повністю залита медом.
Угу.
Ти знов голий прийшов, не боїшся?
Ні, вже не боюся.
Не боїшся. У тебе вже імунітет виробив, кум.
Так, да.
Тим більше ти медову воду пив, то бджоли тебе за свого посчитають.
Медова вода і все по хую на.
О, на, кидай кум.
Я відкрию тобі.
Давай.
Кум, наверное, я пішов, да? Не буду я цю.
Та вони не нападають.
Ні, вообще, кум, в масці, я без маски, нахуй, я пішов. Ну його в пизду вже нападаю, нахуй.
Вони тебе не за свого считають.
Да, конечно. Я просто большой ос. И большой дос.
Красиві рамочки. Взагалі чудові. Просто пречудові. Так, в зиму ми залишили 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 рамок у нас є на зиму. 7 рамочок. Буквально ще одну-дві рамки і цього вистачить з головою. Так, 7 оставили. Ось у нас з розплодом. Такі вона наполовину медна. Отакі рамки я складаю гніздо бородою. Тому такі рамки, які менше повномедні, я їх залишаю на край. Ось, наприклад, оця рамка. Тут меду 50%, вона піде на край потім. Гніздо я ще не складаю, я просто формую частину гнізда. І все. Ось рамочку забираю на відкачку. Вона вузенька, така незрозуміла, тут мед. Бачите, так бджолки під'їли. Багато меду під'їли. Погоди не було. До 2 тижнів йшли дощі. Хоча, друзі, соняшник цвів, а погоди не було. Тому і результат, що меду небагато. Ну, все одно ми звідси відкачаємо, думаю, відеречко буде 100%. Считайте, 4 рамки я вже кумові віддав. Повномедні 4 рамочки, це десь 14 кілограм, плюс ще 10. Ну, десь півторашнє відро буде точно. Півторашнє відро меду буде 100% з цього вулика. Ну, ось бачите, такі рамочки позабираємо. Тому що в мене йде зберігання в лежаках, рамки я зберігаю за заставною. Тому що тут сотохранилища немає, воно в принципі є, але там потрібно зробити вентиляцію. Тому що я колись якоїсь зими там зберігав рамки, вони всі поцвіли, тому що погана вентиляція. На сотохранилище, друзі, потрібна потужна, реально потужна вентиляція, щоб рамки сушились зимою. Тому що десь тільки відкритий мед незапечатаний, він запліснявіє і покриється мохом. Це я вам даю 100%. На другому точкові там вентиляція добра.
То рамки зберігаються прекрасно, що зимою, що літом, незалежно від пори року. Все, тепер виставляємо нашу суш. Там в вчорашньому відео я теж виставляв відео і суш виставляв вулик. Друзі, немає значення, поставити ви суш, не поставити. Бджоли будуть обсиджувати то, що їм потрібно. Ось ті рамки, які з розплодом і медом, бджоли будуть їх обсиджувати. Ці рамочки вони просто осушать і на цьому все. Тому, звісно, можна було б, краще було б, щоб зараз це все зібрати, гніздо більш-менш, поставити заставну дошку теплу і все таке. Але часу для цього немає. Моя справа зараз відібрати медові рамочки на відкачку і на цьому все. Тому що йде напад, і то я зараз з цим відео трішки затягнув відкачку і бачите, вже бджоли літають, починається напад. Тому потрібно швидко працювати, а вже складати гніздо будемо пізніше, через тиждень, через два будемо працювати з гніздами. На цьому я, друзі, буду закінчувати. Вас попрошу, щоб ви підтримали підпискою другий мій канал. Ссылка на канал в описанні та в коментарях. За що я вам буду дуже вдячний. До слідуючих відео, друзі.